В 48-49 знов колгосп. Знов що позабирали. Млинок, плуг, віз, борони, що наше позабирали. Що позабирали і закинули нас до колгоспу. І так я робила в колгоспі 44 роки. Дояла руками корови, тато робив фірманом, і вже був старий, вже не гонен був, мусив йти до колгоспу робити, а давали по 7 копійок на трудодень. А було 25 трудоднів, або навіть не було. А треба було ще так фізно робити. Такі страшні норми були. Що так ми робили на того москаля, а Куба брала, віва Куба! Ніжно викрикали. І, та, Боже, та то я не доповідання, я би вам повідала цілий день і цілу ніч. То все, як ми мусили ще того льону руками набрати, по гектарові льону, по гектарові цукрових бураків за пару копійок. За пару копійок не платили. Аж як прийшов вже до нас такий інший голова, трохи ліпший, то вже тоді почав платити вже в 75-му році.